Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Повний Криптець. З вами, як завжди, Олександр. Сьогодні поговоримо про темку без вкладень oton, про яку я вже неодноразово ділився і в телеграм-каналі, і в інстаграмі. Також є коротка інформація на Ютубі. Сьогодні я вам хочу показати відеоінструкцію, як воно працює, що це за мета-всесвіт, що це за перегляд реклами, за яку ми можемо заробляти, повторюсь, $18 в день. Це близько там $540 на місяць. Про це я вже говорив майже цілий тиждень. Вчора був запуск, 20 серпня, сьогодні 21, вже близько 70, мабуть, тисяч реєстрацій на дану тему. Великий ажіотаж і, відповідно, перегруз, серваки десь там не витримують. Вчора то ми могли зайти, то не могли зайти. Наразі начебто все працює. Підтримка відповіла, що там протягом пару днів все це будуть фіксити. Та й, якщо не помиляюсь, там в вересні, які в вересні, в грудні буде офіційний старт. Зараз це ми тестуємо, але і зараз ми вже можемо заробляти ці монетки. Зараз я вам це все покажу, як це виглядає. Забігаючи наперед, виводити можна буде тут від $50. Трошки пізніше, як я вже зможу набити ці $50, я покажу, як робити вивід. Зараз покажу, що в мене вже вийшло за вчорашній день, та й в принципі зараз прямо от в live режимі будете все бачити. Що для цього треба зробити? Переходите в мій телеграм-канал, в описі буде посилання. Ось є інструкція, що треба зробити. Перше, трошки вище ось цей пост, більш розгорнутий. Що ми зараз робимо? Правильно, реєструємось в oton. Ось це посилання, ось ви його бачите на екрані. Ви реєструєтесь, там просто ми вказуємо пошту, вказуємо наш пароль, підтверджуємо пароль, потім приходить лист на пошту, ми переходимо, підтверджуємо нашу пошту, і це сама проста реєстрація, яка є. Інший крок, ось у нас є CoinGlue бот, нам треба в боті так само зареєструватись, ми його переходимо за цим ботом і вказуємо ту ж саму пошту, яку ми вказували при реєстрації oton. Це якщо ви ще не реєструвались, тому що вже в команді там більше 110 чоловік. А якщо ви дивитесь це відео вперше, ви не запізнились, тому що тільки вчора, повторюсь, був старт. Все, ви це зробили, зареєструвалися, в бот перейшли, вказали і ту, і ту, точніше, і там, і там вказали почту. Що ми далі робимо? Далі переходимо ось за цим посиланням. Це є цей мета-всесвіт, де нам треба переглядати рекламу, збирати ці монетки, які еквівалентні звичайним доларам, які ми будемо в подальшому з вами виводити. Переходимо, я вам відразу показую, як це виглядає. Перше, що я хочу вам наголосити, якщо ви з України, то треба використовувати VPN, який я використовую. Це називається він... Жека, як називається цей VPN?
OneVPN, ось так називається. Я рекомендую, тому що я використовував один, воно якось дуже сильно довго грузилось. Ось цей, вибираю тут, не знаю, Германію чи вибираю Бразилію, ну без різниці. Зараз Германія працює, як бачите. Окей, ми перейшли, далі ми натискаємо Agree, і далі ми ось тут вводимо пошту, за якою ми реєструвалися в Отоні. Коли ви зареєструвалися в Отоні, ось так воно виглядає. От ви зареєструвались, у вас є ось ваше посилання, Oton Reflink. Да, після того, як ви зареєструвались, ось так виглядає. Нам більше тут нічого не потрібно. Є така вкладочка 3, дерево, це є наша структура. Якщо ви там активно ділитеся даною можливістю з вашими партнерами, ви їх тут будете бачити. Да? І, до речі, без вкладень, якщо ми сюди нічого не вкладаємо, а я рекомендую саме так це зробити, то у нас працює дві лінії, тобто з першої та другої лінії наших партнерів ми ще можемо отримувати дохід, дохід від доходу від їхнього перегляду. А саме з першої лінії це 4%, з другої лінії 2%. Тому, якщо у вас немає часу витрачати по 5, 10, там, 6 годин на день, ви можете просто поділитися цією можливістю і заробляти від перегляду ваших партнерів. Все, більше тут на сайті oton нас нічого не цікавить. Повторюсь, посилання ваше ось знаходиться тут. Далі, да, ми перейшли ось сюди, вказали нашу почту реєстрації, яку ми реєструвались в Отоні, натискаємо цю стрілочку, чекаємо, поки воно прогрузиться. Ось так виглядає цей мета-всесвіт. Да, ось бачите, ми тут можемо так побачити. Далі стрілочками ми можемо підійти, і нам треба підійти до ось цієї Play, і натискаємо на клавіатурі E. Англійською це буде I. Далі вже ми бачимо рекламу, ось ви чуєте її.
Super excited and you can't wait to get started, but please avatar
Так, ось ви бачите на екрані, це є наша реклама, яку ми бачимо в мета-всесвіті.
using a template, doing design template, using the text-to-speech, using the text-to-translator.
Ось так вона виглядає. Можливо, пізніше це буде якась там різноманітна реклама. Наскільки я знаю, поки що це рекламлять якісь тут Візео.
So all that is going to be covered in a condensed version right here to give you everything you need in order to get up and running Visio.
Нас це не цікавить. Що нас цікавить? Ось, бачите, тут монетки є. Кожну хвилину ми забираємо по цій монетки.
Now there is step-by-step tutorials, so there's smaller step-by-step videos.
Ось, дивіться, ми підходимо, також натискаємо І, Є, кому як зручно. І ви бачите, ось тут в лівому куті, вверху, один коін, який дорівнює 0,04 там долари.
If you go onto the little YouTube playlist. So as you can see right here on the left, there's training videos. If you click that, that will take you to Telegram, and then you can see the step-by-step video.
Бачите, на балансі в мене вже 2,28, це мені вчора вдалося трошки зібрати там близько там, 40 чи 50 цих монеток.
It's a short video covering the main features of the software.
Можна порахувати. Одним словом, дивіться, ось, бачите, я вам показую, з'явилася ще одна монетка, коли вона загоряється, ми натискаємо Є, підходимо до неї і
So look, we've got a video on here on how to create an avatar using a template. Video on here how to create an AI avatar from scratch using a custom image.
таким чином забираємо плюс один коін.
Step-by-step,
Рахуємо 8 годин, якщо у вас є скільки часу, якщо ви хочете заробляти 18 доларів в день, ось таким чином треба тут заробляти.
So this overview of familiarize yourself and understand how things work.
Повторюсь, вивід можна від 50 доларів.
So with that being said, let's get started.
Регламент буде зі старту, це десь близько 5 днів.
So
В подальшому він буде скорочуватись. Наскільки я знаю, ми були там не на одному зумі, нам говорили про те, що в подальшому взагалі це буде миттєвий вивід, наприклад, там година чи дві, ми просто вводимо гаманець там BEP20, наскільки я знаю, це буде мережа BSC, BEP20, вводимо наш гаманець, там MetaMask на прикладі, і вони прилітають нам швидко. Одним словом, вся інфа буде в телеграм-каналі. Більш того, якщо це все там найближчим часом буде досить цікаво, так як є наразі, ми з активним партнером створюємо окремий український чат, щоб не було цього флуду, тому що багато зараз є чатів, десь там російськомовних і так далі. У нас буде окремий для нашої команди, де кожен з вас може задати питання, кому що не зрозуміло, якась там інструкція, якісь додаткові питання і так далі. Тому долучайтесь першочергово, повторюсь уже втретє, на телеграм-канал. Далі вся інформація буде там. До нових зустріч, на зв'язочку, бувайте!